Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився фінальний матч Кубка Короля. Барселона Реал Мадрид три два. Барселона перемагає. Просто якийсь неймовірний матч. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку і розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Барселона, Хансі Флік, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка Барселони, Войцех Щенсний у воротах. Пара центральних захисників Кубарсі Мартінес, Мартін Жюль Кунде по флангах, Френкі де Йонг Педрі, центральні опорні півзахисники, Дані Ольмо, центральний атакувальний півзахисник, Рафінья, Ламін Ямаль по флангах та Ферран Торрес у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Мадрид, Карло Анчелотті, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка Мадрида. Тібо Куртуа у воротах, Рауль Асенсіо, Антоніо Рюдігер, пара центральних захисників, Менді, Лукас Васкес по флангах, Арльєн Чуамені, Федеріко Вальверде, центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем, центральний атакувальний півзахисник, Родріго, Дані Себальйос по флангах та Вінісіус Жуніор у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Ну а тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що ж, Барселона заволоділа територіальною перевагою, неймовірний тиск. Справді, <laughs> Барселона зробила на ворота Мадрида тотальний контроль м'яча від Барселони, тотальна кількість атак. Справді, Реалу було неймовірно важко, Барселона тиснула, Барселона створювала непогані нагоди. І ось вона, двадцять восьма хвилина матчу, хорошу атаку проводить Барселона по правому флангу. Іде простріл, є абсолютно один Педрі, набігає Педрі, удар, гол, Педрі, двадцять восьма хвилина матчу, забиває гол Барселона, Ламін Ямаль побачив абсолютно одного Педрі, який пробиває точно в самісіньку дальню дев'ятку, влучає Педрі, один нуль, Барселона на двадцять восьмій хвилині відкриває рахунок у матчі. До речі, друзі, на одинадцятій хвилині була вимушена заміна у Мадрида. Франк Гарсія поміняв Менді. У Менді, на превеликий жаль, знову була травма. І хочеться, друзі, побажати Менді скорішого одужання, всього найкращого. Барселона забиває гол, причому забиває на двадцять восьмій хвилині матчу. Геніальний просто удар від Педрі. Ну і Барселона, відповідно, забиває на двадцять восьмій хвилині матчу один нуль. І після забитого м'яча, в принципі, Барселона, на мою думку, контролювала матч. У Реала моментів майже таких-то і не було. І справді, Барселона володіла ініціативою, І, в принципі, перший тайм завершиться один нуль, і Барселона по ділу справді перемагає. Перший якраз тайм. Друзі, трішки пізніше вийде, до речі, у Барселони Рональд Араухо, Гаві, Фермін Лопеш, Пау Віктор, Ерік Гарсія. У Мадрида вийде Браїм Діас, Фран Гарсія, ну Фран Гарсія вийшов ще в першому таймі, Ендрік, Арда Гюлер, Лука Модрич та Кіліан Мбаппе. А ось у другому таймі додає вже Реал. Реал додає, і справді команда Карло Анчелотті дуже здорово, на мою думку, провела якраз то другу сорок п'яту хвилинку. Реал, скажімо так, справді моменти непогані пішли у Мадрида. Ну і штрафний, вдається зробити штрафний на сімдесятій хвилині матчу Кіліан Мбаппе. До речі, сам же його француз і заробив, і сам же Кіліан Мбаппе. Сам же Кіліан Мбаппе буде виконувати штрафний. сімдесята хвилина матчу. Справді, дуже вирішальний момент. Штрафний пробиває Кіліан Мбаппе. Кіліан розбігається, удар, гол! один один, Кіліан Мбаппе, сімдесята хвилина матчу. сімдесята хвилина матчу, один один, Кіліан Мбаппе забиває красень м'яч зі штрафного. Фантастика, один один, мадридський Реал відігрується. І ось після того, як Мадрид відігралася, коли команда Карло Анчелотті, ось вона відчула, вона відчула те, що може забити ще один м'яч. Реал, мені здається, психологічно був краще, ніж Барселона після того, як рахунок якраз то зрівняв Кіліан Мбаппе. Ну і Мадрид іде в атаку, Мадрид хоче ще один м'яч забити, ще хоче гол забити Реал, і Реал атакує. Хоче команда Карло Анчелотті забити, вдається зробити серію небезпечних кутових, яких там подавав там Арда Гюлер. Спочатку була непогана перша подача футболіста Барселони відбилася, але відбилася на ще один кутовий. А Мадрид продовжує тиснути на ворота суперника, тисне Мадрид, ще один кутовий з правого флангу подає його Арда Гюлер, Арда виконує подачу до штрафного майданчика, Чуамені, удар, гол! Арлен Чуамені! один два, мадридський Реал виходить уперед, фантастика. Арльєн Чуамені, француз, опиняється абсолютно один, пробиває головою і робить рахунок у матчі один два на користь мадридського Реала. Мадридський Реал Карло Анчелотті виходить уперед у даному поєдинку. Команда Карло Анчелотті переламлює матч з ніг на голову. Але Барселона Гансі Фліка не здається. Барселона. Барселона не здається, Барселона атакує, вісімдесят четверта хвилина матчу, Ямаль, геніальний пас Ламіна, Ферран виходить на ударну позицію, обіграє Тібо Куртуа, Ферран, Ферран, удар, два два, два два, Ферран Торрес, вісімдесят четверта хвилина матчу, зрівнює рахунок Барселона, фантастика, два два.
два два у Севільї. І геніальна передача Ямалі, і Ферран Торрес вийшов один на один, обіграв Тібо Куртуа і пробив дуже здорово. два два. Барселона відігралася на вісімдесят четвертій хвилині матчу. Ну і далі, далі, в принципі, обидві команди ось дотримали ось таку нічию два два. І матч перейде, перейшов, відповідно, в овертайм, в екстратайм по хвилин так п'ятнадцять. Додатковий час, екстратайм. В принципі, в екстратаймах матч був доволі таки обережний. То, в принципі, обидві команди таке відчуття вже на нічию, де і погодилися на серії пенальті. Тому що ціна, будь-яка помилка, будь-яка, будь-яка, справді маленька навіть помилка могла коштувати обом командам або поразки, або перемоги, відповідно, да? Ось, ціна цього матчу неймовірна. Це фінал Кубка Короля, це Ель Класіко, Барселона, Мадридський Реал. І ось вона, сто шістнадцята хвилина матчу. Рахунок два два. Здається, що все, серія пенальті буде. І, в принципі, справді в екстратаймах моментів майже не було. Я би не сказав, що були якісь нагоди. О, але ось вона, сто шістнадцята хвилина матчу. Ем, помиляється футболісти Мадрида. Кюнде, Жюль Кюнде підхоплює м'яч. Удар француза. Гол! Гол! Жюль Кюнде, три два. три два, три два. Барселона вириває перемогу на сто шістнадцятій хвилині матчу. Жюль Кюнде робить рахунок у матчі три два Барселона. три два Барселона. Барселона. Переламлює також матч, тому що здавалось, коли вже Мадрид переломив ситуацію, коли рахунок став один два. Коли команда Карло Анчелотті була в кращому психологічному настрої Мадрид, але Барселона знайшла у собі сили переломити навіть такий важкий матч. І фінальний свисток дає суддя три два. Барселона перемагає, там ще потім червону картку там Антоніо Рюдігер отримав, там ще Лукас Васкес отримав пряму червону картку. І Джуд Беллінгем також отримав пряму червону картку. Там Антоніо Рюдігер, я не знаю, там щось там кинув суддю. І справді там футболіст Мадрида. І справді всі були дуже засмучені справді після цієї поразки. Но Барселона, відповідно, здобуває просто якусь неймовірну перемогу. Статистику якраз з вами і подивимось. двадцять два п'ятнадцять по ударах, дев'ять сім по ударах в площину. Володіння шістдесят сорок перевага Барселони, ну і за кутом вісім сім. Але якщо подивимося статистику гольових нагод, один два. Дві гольові нагоди у Мадрида, одну гольову нагоду команда Карло Анчелотті не реалізувала. Барселона була єдина гольова нагода.
І команда Хансі Фліка свою єдину гольову нагоду реалізувала. Це момент був Феррана. шістсот сімдесят передач у Барселони, п'ятсот дев'яносто чотири з них були точно, вісімдесят вісім відсотків якраз тут точність передач, у Мадрида чотириста п'ятдесят три передачі, триста шістдесят п'ять з них були точними, і вісімдесят відсотків точність передач у мадридського Реала, сім два по офсайдах, з двадцяти двох ударів дев'ять в площину у Барселони удара, вісім повз ворота, ще, до речі, був удар в каркас у Барселони, п'ять ударів заблокованими були. У Мадрида з п'ятнадцяти сім в площину, три повз ворота і п'ять заблоковані удари. п'ятнадцять п'ятнадцять по успішних відборах, п'ятдесят сім відсотків успішності у Мадрида, перепрошую, у Барселони, у Мадрида п'ятдесят п'ять відсотків успішності, у Барселони п'ятдесят сім. Далі, друзі, йдемо п'ять сейвів Войцеха Щенсного, шість сейвів Тібо Куртуа, двадцять три двадцять сім по виносі м'яча, двадцять чотири вісім за перехопленнями. Це дуже показова статистика, втричі більше успішних відборів зробили каталонці. двадцять три порушень правил у Барселони, одинадцять у Мадрида, чотири три по жовтих картках, але у Мадрида аж три червоні картки було. Да, на останніх хвилинах матчу, да, там були емоції, Антоніо Рюдігер отримав червону картку, е, Беллінгем і Лукас Васкес отримали червоні картки. А найкращого футболіста матчу, я би, друзі, би найкращого футболіста матчу, напевно, би обрав би Ламіна Ямаля. І справді, друзі, мені дуже сильно сподобалось гра молодого іспанця Ламіна Ямаля. І не знаю, друзі, я би, напевно, би Ламіна Ямаля обрав би найкращого футболіста якраз то даного матча. Неймовірний футбол, неймовірний матч, де спочатку Барселона там забила перший, забив Педрі, і Барселона контролювала матч. Потім другий тайм Мадрид робить камбек, виходить вперед, показує характер. І здавалося, ось вже Мадрид бере ситуацію вже в свої руки нарешті. Ось, але Барселона знаходить собі сили відігратися, і далі вже Барселона виглядає, виглядає цікавіше. І відповідно Барселона збиває на сто шістнадцятій хвилині і здобуває неймовірну перемогу три два на е, Олімпійському стадіоні Севілья. Якщо підвести глобальний підсумок цього матчу, то, на мою думку, все-таки, напевно, Барселона на перемогу награла. Дуже потужний перший тайм від Барселони, неймовірно потужний перший тайм від Барселони. Другий тайм плюс-мінус був рівний, овертайми також були рівними. Але все-таки, на мою думку, напевно, на таку мінімальну перемогу Барселона де і награла. Ну що, друзі, Барселона, Реал Мадрид три два. Побажаємо Барселоні та мадридському Реалу всього самого найкращого. Вам, друзі, також від щирого серця побажаємо добра та всього найкращого. Бережіть себе, будьте завжди щасливими. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.